Від сьогодні в Україні розпочинається новий навчальний рік дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий. Як повідомила директорка департаменту освіти Миколаївської ОВА Алла Веліховська, у регіоні цьогоріч майже дев'яносто відсотків шкіл планують працювати в очному або змішаному форматі. Посадовиця пояснила, що це стало можливим завдяки облаштованим укриттям. Детальніше про те, яким буде новий навчальний рік на Миколаївщині, розкажемо далі.
Цього року першого вересня на Миколаївщині вперше за шкільні парти сіли понад шість з половиною тисяч дітей. Більшість із них навчатимуться офлайн, повідомила директорка департаменту освіти Миколаївської ОВА Алла Веліховська. За її словами, в області загалом майже дев'яносто відсотків закладів середньої освіти планують працювати в очному або змішаному форматі.
На сьогодні у нас з триста дев'яносто семи закладів освіти сто сімдесят дев'ять працюватимуть за очною формою навчання. Педагогічні колективи ста шістдесяти п'яти закладів обрали змішаний формат навчання і лише шістдесят п'ять шкіл на сьогодні визначилися, що будуть працювати дистанційно. Тобто ми можемо підсумувати, що вісімдесят сім відсотків всіх шкіл Миколаївщини планує працювати в очній форматі, а також з використанням змішаної форми навчання.
Особливу увагу приділили школам на деокупованих територіях. Під час бойових дій тридцять п'ять навчальних закладів було зруйновано повністю. Ще вісімдесят п'ять зазнали серйозних пошкоджень, однак наразі їх вже відновили.
Там, де повністю зруйновано в тих населених пунктів, завдяки Норвежській раді, завдяки шведській, вони зробили так само все, щоб у нас на сьогодні ми мали можливість, Данська рада дуже багато побудувала нам укриттів і модульних шкіл. Тобто там освітній процес буде організований саме в модульних школах. Вони невеличкі, вони тимчасові. На той період, поки люди повернуться і буде відновлена робота, побудована в нових приміщеннях нових шкіл, але для того, щоб все ж таки не втрачати таку можливість і вчитися в закладах, для них побудували оці от модульні школи.
Крім того, на Миколаївщині більшість шкіл мають готові харчоблоки, які вже перевірили фахівці Держпродспоживслужби. Усі заклади освіти працюють за спеціальною системою харчування. Зокрема, в Україні з'явився новий портал «Знаємо», де батьки можуть ознайомитися із меню.
Більше того, виділена на сьогодні субвенція на одноразове гаряче харчування, якщо в минулому році це всі учні перших-четвертих класів, які відвідували очно заклад, повинні були отримувати не менше одного гарячого харчування Ну, орієнтовна сума його складала п'ятдесят гривень, тобто із розрахунку. Це мог бути або один обід, це мог бути або один сніданок. На сьогодні прийнято рішення, і ми увійшли в склад сіми прифронтових областей, в яких це розширена програма, тобто виділена так само для харчування учнів п'ятих-одинадцятих класів.
Також, за словами Алли Веліховської, цього року для вивчення предмета «Захист вітчизни» в області запрацювало вісімнадцять спеціальних осередків. Раз на місяць школярі проводитимуть цілий день у таких центрах, аби не лише отримати більше знань, а й відпрацювати практичні навички. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».